Привіт усім. Ну, коротше кажучи, я з допомогою Старлінку зайшла в інтернет. Може, у мене щось і вийде вести. Привіт усім. Я рада вас бачити. Привіт, привіт. Привіт, ви скучили за мною? Навіщо ви берете фільтр на фото, якщо ви і так дуже гарно виглядаєте? Просто робила електронний макіяж. Дякую за комплімент. Загарбники зіпсували в нас Київ старий. Надіюся, невдовзі все налагодиться. Привіт, привіт. А ми з мамою хочемо продати будинок, свій півбудинка. Хочете купити? Пишіть. Скільки вам років? Секрет. Як мої брекети вам? Ну, як бачите, внизу майже випрямились. Привіт, зайка, привіт. Продаєте, куди потім хочемо в іншому місті купити будинок чи квартиру, швидше всього. Где ты сейчас, котик? Ну, в селі. Привіт, Світулечка, зв'язок нервіська. Брекети суперські, дякую, дякую. В місті ні. Дякую за подаруночки, дякую. Я вже думаю, і тут подумають селяни, щоб купувати Укртелеком. Я не знаю, як, може, я ще виїду невдовзі.
Та я ще трохи застудилась. Раз. Успіхів, бажаю, щоб швидше продалось. А ви мені пишіть. Пишіть. До речі, покажу вам сукню. Капець, ви дуже дякую. Дякую, дякую. Ну, надіюся, ті два зайдуть у ряд і все буде в порядку. Чи виглядають вони прямо зараз, не знаю. Як ви думаєте? Як рідні ставляться до ведення Тіктоку? Та веду і веду. Мати іноді не дуже любить мій одяг. Да доки що я в селі. Я б не поїхала лише заради стріму в Новгород-Сіверський. Я зможу знайти доступ в селі. В полі пробувала. Але там ніяк не виходить. Так, думаю, класно, але ж ти доросла та маєш право на свою думку. Ну, звичайно, звичайно. Тому я і веду стрім. Ось так гарніший вид, напевно. У нас зелено в селі. У вас немає вайфаю? Немає, напевно, буду купувати. Привітик, привітик. Можливо, налагодять. Можливо, переїду, там вже як буде, у вас уже 33. Дякую, що ви зі мною. Уже 41 людина. Дякую, дякую, дякую. Хто по професії актриса кіно і театру? Ночнушка класна. Ні, це сукня.
Бачу озеро, то дуже класно. Ні, це асфальт. Це асфальт. А озеро це далі йти, там немає Старлінка. А, є риба. Два види на озері в нас. Ви працюєте за фахом? Ну, зараз я блогерка і хочу влаштуватись в театр. Сколько лет, если не секрет? 31 мені виповнилось в липні. Так, у вас 54. Дякую, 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 дякую. Я тепер постараюся щоднини виходити на зв'язок. До речі, вчора в мене була приємна несподіванка, помирилась, ну, до кінця помирилась із племінницею. Тому є в мене така мрія провести разом стрім. Але побачимо, чи вийде, а от із Анастасією точно проведемо. Ну, з тією, що з Дніпра. З подругою. Ви пробували коричневу помаду? У коричневих відтінках пробувала. Так. Мені подобалось. Дякую за лайки, дякую. От я так прям сиджу. Як кажуть, поживемо, побачимо. Ну, звичайно. Хочу о 18-й провести з Настею на іншому каналі стрім. Чи хотіли б свою собаку чи кота? У мене є собачка Жуля, у мене є три коти. Два коти і кішка. Кішка вже, напевно, старенька, не народжує. На яку тему стрім? Та от перевіряла, як буде тут зв'язок. До речі, пишіть, чи безперебійно. Як її звати? Жуля, Потап, Рижик. Ну і кішка Марфа. Чи Мотря. Привіт, доця. Привіт. А чому доця? У мене безперебійно, значить, безперебійно все-таки йде. Гей, якби не брекети, я б собі встановила вдома Starlink. Просто я старший трошки. А, ясненько. Я б встановила собі Starlink, і було б все класно. Так. Дякую за подаруночок. Доводиться з вулиці вести. Так, дякую, дякую, сонечки. Карамелька для карамельки. Дякую, дякую, дякую.
Привіт, Яна, привіт! Ну, от бачиш, я вже буду повертатися. Я, до речі, тут нарила трішки зв'язку. Шукала в полі, не вийшло. Хто ви по знаку зодіака? Лев. Чи то лев, чи то рак. Привіт, а де це ти? В селі в своєму. Ти мене зводиш. Ох ти. Дякую. До речі, що я тут купила? Клас. Опс. Ой-ой-ой-ой. Коли у вас день народження? 22 липня. Так. У вас хороший? Пошли джумбериться. Мультик, ти одним своїм питанням постійно озадачений. Може, на іншу тему поговоримо? Зроблю тобі бейбі. Ого, яка заява. А в мене така ситуація була, ми посперечалися. Один хлопець сказав, треба швидше народжувати, а я сказала, що зачати дитину треба після того, як видалиться зуб, щоб не виривати під час вагітності зуб. Ось це була просто його дружня порада, а я відповіла так. Я думаю, я права. Тому що здоров'я дитини – це головне. Блін, доча, з тобою вже піднявся тиск. Ну, якщо тиск піднявся, то треба прилягти. Гарна принцеса, гарний зв'язок, платтячко, вогонь. Заводиш з розуму, як завжди. Дякую, дякую, дякую. Так подивіться, такі, а цей, що виривався вперед, уже стає на місце. Ну, і ще да. А цей і а цей. І так будуть ідеальні голлівудські зуби. У мене молочні зуби були ідеально рівні, як часник, як мати казала. І тому я їх відновлюю. Ну що ж, сонечки, дякую, що побули зі мною. Дякую. Ну, тоді bye-bye, до завтра. І сьогодні о 18-й стрім з Настею.